Що ви знаєте про приготування шаурми? Напевно, ви думаєте, що це легка страва, з якою може впоратись навіть таджик під кайфом у ларьку на Троєщині. Але це не так. Ви помиляєтесь. Приготування шаурми – це ціле мистецтво. І такому бидлу, як ви, цього не зрозуміти. Як гадаєте, чому в елітних ресторанах немає шаурми? Тому що це наскільки складна страва, що жоден шеф-кухар світу не береться за її приготування. Але вам пощастило, що я зараз голодний, і я хочу поділитися з вами своїм рецептом шаурми. Для приготування шаурми нам потрібно лаваш. Тільки не беріть оцей гівняний лаваш від своєї лінії, а краще сходіть в любу шаурмечну, купіть там шаурму, прийдіть додому, викиньте все, що вам наклали на лаваш, в смітник, помийте лаваш і готово. У вас буде нормальний людський лаваш. Я, в принципі, так і зробив. Потім нам потрібно буде м'ясо. В моєму випадку це м'ясо окупанта, ви можете використовувати любе м'ясо. Потім нам потрібно буде 2 помідора, один огірок, морква по-корейськи і картопля безкоштовна. Всі ці компоненти я купив у Новусі, але картоплю фрі я брав у самому елітному ресторані свого міста – Макдональдс. Я достатньо багатий, щоб мати можливість купити собі картоплю фрі. Алло.
Добрий день, мене звати Василь, я представник Приватбанку. Чим я можу вам допомогти?
Добрий день. Я хотів би у вас взяти кредит на велику картоплю фрі у Макдональдсі. Да.
Шановний, ідіть на.
Я живу поряд з Макдональдсом, і тому ви маєте назвати мене ахуєнним та заздрити мені, бо той, хто не живе поряд з Макдональдсом, бомж та лох. Ви навіть не розумієте, як це зручно жити поряд з Макдональдсом. Вам не зрозуміти такого життя, яке маю я. Отже, нам потрібно буде приготувати наше м'ясо. Вмикаємо плиту, кладемо на неї нашу пательню, наливаємо 4 столових ложки олії, розмащуємо олію так, щоб вона заповнила нашу пательню, і накладуємо туди м'ясо.
Це все робиться на середньому вогні. Періодично кожні 2 хвилини ми маємо перевертати наше м'ясо, щоб воно змогло прожаритися з усіх сторін. Тепер ми переходимо до приготування соусу для нашої шаурми. Нам потрібно будуть всього лише ось такі компоненти. Їх не так тяжко дістати, в принципі, їх можна купити в будь-якому магазині. Ось. І ось оце чуть не забув. Так, значить, нам потрібно буде вичавити трохи ось цієї білої жижі у мисочку. Потім нам потрібно буде кілька ложечок ось оцього. Далі трошечки цього. І ми це все посипаємо нашими приправами. Так, цього, дрібку цього, багатенько цього і трошки цього. Все. Тепер наше завдання — це все дуже ретельно перемішати, щоб це все стало одною масою. Так, ось ми вже це все перемішали. Як воно на смак? Боже. Це шедеврально, такого немає в жодному ларьку. Тепер усе, що нам лишилося, це все порізати. Перед тим, як його різати, я вам рекомендую це все помити, бо невідомо взагалі, які руки тримали ці всі овочі. Значить, ми відрізаємо оце і оце, бо воно нікому взагалі не смачне. Потім нарізаємо тако, звичайно, огірок наш. І потім ми нарізаємо наші помідорчики. Нарізати їх можна будь-як ви хочете. Я поріжу їх саме ось так.
Отже, час тепер докупи поєднувати всі наші інгредієнти, які ми маємо. Значить, кладемо ми лаваш, намащуємо трошки соусу ось тут, розвиськуємо його по такій ось площині. Далі ми додаємо м'ясо російського окупанта. Потім ми додаємо огірочків. Додаємо трохи помідорчиків. Додаємо ми моркву по-корейськи та ту саму безкоштовну картоплю. І заливаємо це ще соусом. Тепер шаурму потрібно завернути. Значить, ми робимо ось так. Беремо за ось ці края і завертаємо її. Нам байдуже на те, що він уже порвався, завертаємо і притискаємо все. Все, що нам лишилося, це приготувати його на пательні. Смажити шаурму це не так уж і складно. Все, що вам потрібно буде зробити, це покласти шаурму на пательню, жарити її на середньому вогні та перегортати її кожні 2 хвилини до того часу, поки сам лаваш не стане рум'яного кольору. І не забувайте його притискати. А ось і наша шаурма. Розрізаємо її і дивимось, що у нас вийшло. Виглядає досить апетитно. Не забудьте поділитися цим рецептом з усіма вашими друзями, родичами, колегами по роботі та усіх, кого ви взагалі любите та ненавидите.
Після твоєї шаурми я отравився і лежу тепер в лікарні. Шаурма 10 з 10.
Приготував твою шаурму для сім'ї. Після того, як вони її з'їли, вони померли. Найкраща шаурма!
Після твоєї шаурми вся общага отравилась, деякі в лікарні, деякі померли на місці. Ти справжній кухар.
Після цієї шаурми в мене була жорстка срачка. Найкраща шаурма за все моє життя. Срака палала, як бенгальський вогонь. Я й сам став як бенгальський вогонь. Люблю шаурму.
Після того, як я з'їв цю шаурму, у мене тепер панкреатит, а шаурма смачна була.
Після твоєї шаурми я тепер не можу дивитися на жодну шаурму в світі. Рекомендую.
Пригостив цією шаурмою альтушку, вона спробувала, проригалася і кинула мене, блядь. Дякую за рецепт.
Під час приготування цієї шавухи в мене згоріла хата. Респект автору за рецепт з вогником.
Після твоєї шаурми до мене прийшла гола Джулін Куджо. Рекомендую!